Ой, лелеченьки, лелеки, зажурилася ріка, ой, лелеченьки, лелеки, хай вам буде путь легка.
Пан Василь – один із шістьох виконавців, голос яких можна буде почути на майбутньому шведсько-українському диску. Їх обрали серед вокалістів, які уже три роки беруть участь у концертних турах Товариства сліпих.
Думаю, так. Ну, одно, один раз спробую, та й все. Але потім воно затягнуло і пішло, і пішло. І, і все далі і далі. Ну, а реакція була, знаєте, таке мішане почуття. І з одної сторони радість і задоволення, а з іншого боку, я б сказав би, така відповідальність трошки.
Наразі шведи приїхали до Львова, аби записати тих виконавців, які не можуть поїхати до Швеції, а також зробити запис симфонічного оркестру театру імені Заньковецької.
The main idea behind this is
Головна ідея проекту – дати шанс музикантам та виконавцям, які не бачать, співати та записати альбом. І також розказати світові, що є багато хороших виконавців та музикантів, які є незрячими. Де ви зможете придбати альбом, я поки що не знаю. Сподіваюся, по всьому світу.
На диску будуть звучати і українські народні пісні, будуть звучати академічні твори, наприклад, «Лоліта» Буці Печія, авторські твори, джазові твори. Тобто диск дуже різноманітний, дуже такий різнобарвний. А незрячі виконавці від Криму, від Сімферополя і до Мукачева.
Оркестр театру Заньковецької єдиний в Україні, який співпрацює з незрячими.
Ми не боїмося експериментувати. І тим більше експерименти такого штибу високого, вони на користь і для нашого професійного росту, і для нашої популяризації, для популяризації роботи з людьми з обмеженими можливостями.
А цей проект, кажуть музиканти, буде взірцем того, як здорові люди можуть допомагати тим, хто цього потребує. Вже восени українські вокалісти поїдуть до Швеції, аби там продовжити запис альбому разом зі шведськими незрячими виконавцями.
Io sì lo so chi sei con me, con me, tu mia luna, tu sei qui con me.
А диск буде готовий узимку. Ірина Кондратюк, Олександр Бригадир, Володимир Квятковський. Наш репортер.